Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Геополітично Путін і його компанія намагаються оточити Україну з усіх боків ворогами. Так. Це очевидно, це зрозуміло, і багато що в цьому напрямку було Путіним зроблено. Так, ну подивіться. Ну, східний напрямок, зрозуміло, це Московія, війна і все таке інше. Північний напрямок — Білорусь, яка повністю під егідою, кажучи науково, Московії, Кремля знаходиться, Путіна. Тому це ворожа держава, звідки до нас залітають шахеди, звідки до нас у 2022 році до Києва дійшли війська московські. Так. Тепер намагання перетворити Польщу, оті всі блокади кордону, так, оці всі вибори Навроцького, оцих всіх так, колишніх українців, так, Дуда, <laughs> Навроцький, Сікорський, хто там ще, папа Іоанн Павло II, теж українець. Ну, отак от, Ленін в цьому сенсі правий, що інородці пересаливають насчет русского шовінізма, ну і польського, і всього іншого, так. Так ось, о, там ще й Богуцький один об'явився. Я цих Богуцьких знаю в Україні, так. Їх багато дуже. І на Полтавщині, і на Київщині, я думаю, по всій Україні. Ну і в Польщі ж, бачимо, трапляється, так. Так от Польща. Наступний йдемо по кордону. Це Словаччина. Ну, Фіцо, так. Наступний іде за Словаччиною по кордону. Іде Угорщина, там Орбан. Ну, теж у 22-му році армія стояла на кордоні із Україною, із Закарпатською областю. Якби Україна впала, війська перейшли, все було домовлено. Вже був пакт Путіна-Орбана на кшталт Молотова-Ріббентропа, був вже підписаний. Так. Але ж далі на південь Румунія і Молдова.
І оце проблема, яку на попередніх виборах намагалися московити вирішити, запустивши туди величезну кількість так, грошей, організувавши там фейкові партії, фейкових, так би мовити, претендентів на президентство і все останнє. Але все-таки в Румунії та традиція все-таки давня державотворення, там і Сігуранца була відома така спецслужба дуже. Так вони що повідкопували у дворах, на дачах цих всіх московських, промосковських партій і керівників, та в бідонах гроші закопані, які з Московії туди завезли. Ну, не вдалося, не вдалося. От щось подібне вони намагалися провести, провернути, як кажуть, і у Молдові. Так, величезна кількість грошей туди заправлена була. Ну, але ж там багато вати оцієї молдовської, молдавської, і там і гагаузи, які стоять за Москву. <laughs> Так, цілий народ, правда, нечисельний. Ніхто не знає, звідки вони туди прийшли, і вони самі не знають, хто вони такі. Гагаузи, ну і там багато ж у Молдові, не тільки в Придністров'ї. Оцих всіх туди ж заправляли так само, як в Ригу, наприклад, переселяли спеціально цих всіх відставників. Так само і в Молдові. Їх багато залишається, клімат чудовий, так, фрукти, овочі, які вирощують молдавани. А ті, отримуючи гарну пенсію, все це вживали і вживають. Так. Так що там вати вистачає. От на неї була і на неї був розрахунок. І все таке інше. Але ж молдавани – це працелюбна нація. І багато їх виїхало, дуже багато, за кордон, які за кордоном працюють, так. І вони побачили, як можна жити по-інакшому, не так, як вони жили за московитів-андрофагів. І тому вони голосують за європейський шлях. Вони хочуть, щоб Молдова була європейською державою, такою хоча б як Португалія, Іспанія, Італія, не найбагатші держави Європейського Союзу. Але вони там працюють і бачать оце все. І тому на величезна кількість їх там на оцих закордонних дільницях вони голосують за європейський вибір проти Московії, андрофагії, тобто людожерів, варварів і так далі. Це ж не знаю, кому не зрозуміло, з ким ми маємо справу. Тому тут провал трапився і в Румунії, і в Молдові. Так, от такі справи, вельмишановні пані та панове.